В очікуванні казки ще задовго до самого свята діти із спеціальних шкіл та навчальних центрів пишуть листи до Святого Миколая. Побажання надзвичайно різноманітні, як і самі їх автори. У цих зверненнях до чудотворця уважний читач завжди зможе дізнатися трошки більше про саму дитину. Цей рік особливий, адже усі листи були схожими. Малеча мріє про перемогу і зовсім трішки про солодощі та іграшки.
Щоб війна закінчилася і щоб діти всі слухалися. Кого? Батьків, вчителів, людей.
Я би хотів заказувати собі книжки якусь-небудь, щоб я міг прочитати і якби собі набрати собі освіту.
Я хотів це, він подарив мені альбом. Малювати просто.
У Солобковецькому навчально-реабілітаційному центрі опікуються понад сотнею дітей шкільного віку. Попри війну малеча насолоджується дитинством, радіють дрібницям, пізнають нове, спілкуються одне з одним, щиро сміються та вірять у чудотворця, який неодмінно здійснить усе задумане.
Це дуже гарне, дуже велике свято для дітей. Вони всі з нетерпінням його чекають. І ми, не дивлячись на те, що такі складні часи, також дбаємо про те, щоб у них були ті подаруночки, які вони бажають. Адже вони у нас всі дуже чемні, дуже виховані і дуже добрі діти. І до них обов'язково має прийти Святий Миколай і принести їм свої подаруночки.
Уже багато років про вихованців Солобковецького навчально-реабілітаційного центру піклується команда за конкретні справи. Вони допомагають із наповненням матеріально-технічної бази закладу та здійсненням дитячих мрій. Але й самі діти полюбляють бути чудотворцями.
Мені було дуже сьогодні приємно від дітей отримати новорічні патріотичні іграшки, які я обов'язково сьогодні повішу на ялинку і буду згадувати таку приємну зустріч. Не дивлячись на війну, не дивлячись на масові відключення електроенергії, в Солобківцях в реабілітаційному центрі дуже затишно, дуже тепло.
Долучились до розважальної програми й аніматори. Діти залюбки брали участь у дійстві та розповідали свої історії, в яких дякували захисникам і помічникам Святого Миколая за чудовий святковий день.